Введення даних до комп'ютера. Оскільки аналіз даних виконується у комп'ютерних програмах, перед аналізом даних їх слід перенести з паперових носіїв, у яких вони зазвичай збираються, до електронного формату. Це обов'язковий етап дослідження, який передує безпосередньому аналізу отриманих даних. Його потрібно виконувати, дотримуючись загальних правил організації даних. Існує велика кількість комп'ютерних програм для статистичного аналізу емпіричних даних. Серед них найбільш розповсюдженими є S A S, Stata та S P S S. Слід зазначити, що з них лише S P S S має російськомовний інтерфейс. Внаслідок цього вона завоювала ринок на пострадянському просторі і найчастіше використовується вітчизняними дослідниками. Ми будемо наводити приклади аналізу даних, орієнтуючись саме на цю програму. Але, за потреби, для аналізу даних можливо використовувати навіть Microsoft Excel, оскільки процедури аналізу та організація файлів даних однакові для усіх статистичних програмних пакетів. Як базовий посібник по аналізу даних у рамках нашого курсу ми рекомендуємо посібник Андрея Наслєдова «Професійний статистичний аналіз даних». У ньому крок за кроком описано усі процедури аналізу даних у програмі S P S S та надано ілюстративні приклади. Цей посібник написано для дослідників з початковим рівнем знайомства з процедурами комп'ютерного аналізу даних, тому він підійде для користувачів з будь-яким базовим досвідом. Файл з даними дослідження називається масив даних. В S P S S, як і в більшості комп'ютерних програм, файл з даними представляє собою електронну таблицю, як це ви можете бачити на цьому скріншоті. У строках цієї таблиці представлені одиниці спостереження, пацієнти, респонденти або інші учасники дослідження. У стовпчиках представлені змінні, показники, запитання або результати виміру. Кожна строчка таблиці містить інформацію про результати дослідження одного учасника, його відповіді на запитання анкети чи інтерв'ю або результати спостережень. Кожний стовпчик таблиці містить окремий показник дослідження. Введення даних здійснюється у числовому форматі послідовно строчка за строчкою стосовно кожного учасника дослідження. У кожній клітинці таблиці вносяться числові значення змінних або номери відповідей, числові коди обраних відповідей для порядкових або номінальних шкал.
Файли даних легко конвертуються з формату одної програми у іншу. Так, до S P S S легко перенести дані з Excel, навіть просто скопіювавши їх. У інтерфейсі кожної, кожної з перелічених нами програм є можливість прочитати або конвертувати дані з одного формату в інший. Особливістю S P S S є наявність двох вкладок «Дані» та «Перемінні», що розміщені у вікні редактора даних ліворуч внизу. У вкладинці «Дані» містяться дані у вигляді електронної таблиці, у вкладинці «Перемінні» міститься перелік змінних дослідження з можливістю їх редагування та адміністрування, зміни їх типу, назви та формату, як це ви можете бачити на скріншоті внизу. В процесі роботи вам можуть знадобитися перетворені дані, які є результатом деяких дій над первинним масивом. Наприклад, для вашого дослідження може становити інтерес середнє значення або сума балів за кількома тестами для кожного учасника, сума балів по тесту аудит або інше. Іноді бажано впорядкувати дані файлу за будь-якою ознакою, наприклад, за результатами скринінгового тесту на зловживання алкоголем. Нерідко виникає необхідність обробки не всіх даних файлу, а лише їх підмножини, що виділяються за певними критеріями, наприклад, за статтю, віком, доходом та іншим. Таке завдання називається фільтрація даних. Правило або специфічна ознака, за якою виділяється підмножина даних, називається фільтром. Існує і зворотнє завдання. Якщо дані зберігаються з кількох невеликих файлах, може виникнути потреба в їх об'єднанні для подальшого аналізу. Для регулярної аналітичної роботи недостатньо вміння вводити дані і застосовувати до них статистичні процедури. Виникає питання ефективного управління даними. Але слід пам'ятати, що навички управління даними приходять з досвідом і вимагають деякого терпіння. Обов'язково опануйте їх. Це додасть процесу дослідження гнучкість, простоту і легкість. Тоді виконання статистичних процедур, як і вдавалося складними і громісткими, стане для вас простим та інтуїтивно зрозумілим. У програмі S P S S існує ряд команд для управління даними. Команда меню «Перетворити» «Змінити пропущені значення», як зрозуміло з її назви, працює з відсутніми значеннями змінних. Команда «Обчислити змінну» дозволяє шляхом обчислень створювати нові змінні на основі існуючих. Команда «Ранжувати спостереження» дозволяє створити нову змінну шляхом ранжування значень існуючої змінної.
Команди «Перекодувати в інші зміни» та «Перекодувати в ті ж змінні» призначені для зміни способу кодування змінних, наприклад, зменшення кількості можливих значень. Ці команди меню перетворення представлені на цьому скріншоті. Існує інше меню управління даними – це меню «Дані». Команда «Відібрати спостереження» допомагає вибрати підмножину спостережень для подальшого аналізу. Команда «Сортувати спостереження» дозволяє впорядкувати об'єкти відповідно до визначених критеріїв. Команди меню «Злити файли» використовуються для додавання в файл нових змінних або спостережень з іншого файлу. Команда «Агрегувати дані» дозволяє створювати такі значення змінних, кожне з яких представляє собою результат об'єднання групи вихідних значень, наприклад, їх середнє. Команди підменю «Реструктурувати» дозволяють виконувати складні маніпуляції з структурою файлу даних, наприклад, перетворювати набір змінних в групи значень однієї змінної або навпаки, групи значень однієї змінної в набір змінних. Команди меню «Дані» представлені на цьому скріншоті.